Спільний проєкт місцевої громади «Вікторія» та програми розвитку ООН і Євросоюзу в Україні, а саме поліпшення водопостачання села Петрівка, реконструкція частотного перетворювача загальною вартістю понад двісті сім тисяч гривень, утілено в життя.
Объект водоснабжения – это очень важный и нужный объект. Вы его добились. Да, в рамках нашего проекта, да, с нашей помощью, да, благодаря органам местного самоуправления и органам местной власти. Но главное, вы добились его сами. Вы сделали большой шаг на пути своего устойчивого развития. Я вас поздравляю.
Заявку на участь у спільному проєкті ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» активісти з Петрівки подали у дві тисячі одинадцятому році. Їх підтримали, зарахувавши до четвірки учасників із Якимівського району. Створена громада «Вікторія» об'єдналася навколо головної проблеми – поліпшення якості питної води та особливо влітку взагалі її наявності.
Село наше, которое находилось летом, особенно без воды, сейчас мы находимся с водой, проблем у жителей нету, поэтому мы рады, что участвовали в этом проекте. Экономия электроэнергии тоже идет, то есть и наше коммунальное предприятие получает какую-то выгоду. Вот. И я думаю, думаю, что мы будем на дальнейшем тоже. Рекомендую всем, кто участвует в проектах, участвовать в проектах, поэтому это идет плюс и для громады, вот, и для улучшения социальной как жизни э, населения на селе.
Звичайно ж, ані сільська рада, ані влада району та області осторонь не залишилися. Також надали відчутну фінансову допомогу. Загалом майже п'ятдесят шість тисяч гривень. Стільки ж залучили спонсорських коштів. Від громади надійшло майже дванадцять, але найбільший внесок у справу – понад сімдесят дев'ять тисяч, зроблений за рахунок ЄС ПРООН. Тож, відчувши підтримку та побачивши результат, селяни упевнені, попереду реалізація іще масштабніших проєктів.